Вінниця. Коротко про головне на 10 червня. До кінця тижня по всій країні спеки не очікується. За прогнозами, матимемо вдень до плюс 23 градусів, вночі до плюс 16 градусів. Вінниця вінтажна, смаки традицій. Містян запрошують на атмосферний мистецький проект у програмі: виставка ретро-автомобілів, колекції марок, ляльок і картин Тетяни Шведи, концерт, майстер-класи й екскурсії. Деталі про подію у нашому телеграм-каналі у шапці профілю. Вінницькі герої, прикордонник Владислав Денисюк і боєць Сава Бондаренко нарешті повернулися додому після 19 місяців в ув'язненні в Росії. Представники місцевої влади та волонтери зустріли їх, забезпечили психологічну підтримку та медичний огляд. Небезпечна подія в авто. Через спеку телефон, що залишився в салоні автомобіля на зарядці, вибухнув. У результаті загорілося зарядне обладнання. Пожежники оперативно ліквідували осередок загоряння, ні водій, ні перехожі не постраждали. Тож не залишайте телефони у авто у теплу пору року. Новий трамвай із Цюриха. Вінниця отримала черговий сучасний трамвай, розроблений за європейськими стандартами, з доступним низьким майданчиком, вентиляцією та зручною посадкою. Машина пройшла тестові рейси, впроваджується в регулярну мережу електротранспорту міста. Підписуючись на нас, ви підтримуєте незалежні новини Вінниці.